Доброго дня, мене звуть Анна Слатвицька, я кандидат юридичних наук і викладач з багаторічним досвідом для студентів вищих навчальних закладів. Я спеціалізуюсь як на міжнародному, так і національному праві. І сьогодні хочу представити вам курс підготовки до єдиного державного кваліфікаційного іспиту з права і міжнародного права. Цей курс розроблений спеціально для того, щоб максимально ефективно допомогти вам підготуватися до складання іспиту. В чому ж переваги курсу для підготовки до ЄДКІ з права і міжнародного права школи майбутніх магістрів? Найперше, на заняттях ми будемо зосереджуватися на практичних аспектах іспиту, що дозволить не тільки опанувати теоретичні знання, а й вміти застосовувати їх на практиці. Курс містить інтерактивні завдання, де ми будемо розглядати кейси, подібні до тих, які будуть у вас на іспиті. Також на курсі ми з вами будемо працювати із тестовими завданнями, але не простими тестовими завданнями, а такими, які відрізняються від звичайних складністю, багаторівневістю і комплексним підходом до орієнтування в чинному законодавстві. Також ви отримаєте доступ до найактуальніших ресурсів відповідно до самих останніх змін в чинному законодавстві. Інформація на курсі досить структурована, чітка, логічна, без води, що дозволить вам впевнено підійти до кожного питання. Тож запрошую вас приєднатися до нашого курсу підготовки до ЄДКІ з права і міжнародного права школи майбутніх магістрів і зробити крок до свого успішного майбутнього в юридичній професії. До зустрічі на курсі!